Льоня, чого ти сі взяв за руль?
Він же сліди путає, він же не віде, де їхати. Та ти рахуй по вигляду задніх коліс. Ей, зараз раз, раз і вже.
Льоня, все мусить контролювати. О. Під сам кінець, під сам кінець.
Ну, право, куди?
Право.
Дивити слід.
Дай трохи газу, дай бо заглох.
Дивити слід, так, дивись, вправо, то я знаю, де мої сліди. Двічі, свята буде мені керував.
Право, право.
Право, право, дивити слід, мої слід.
Що ти там на кнопку?
О, файно.
Добре, я двічі, ми канти берем. Тільки було вчив, як по полуші треба їхати.
Що пощив?
Так.
Видно, воно все позаростало.
То що робить такого бік? А ти думав, то як? Колись як пропили, як їздили, навігаторів не було, що?
А як пропили?
І що гарно пропили. Та ти ж...
Як коли за колгоспу було, блядь?
Ну, та ти ще малий був.
Добре йде.
Люкс де, люкс.
Айно.
Елегант.
Йде, як по маслу.
Андрію, вчи, вчи.
Не можеш того, блядь, крісла поставити, я мушу на каністрі сидіти.
Андрію, ти сі вчи, поки діду живий, на хрест ще вчить вас, ні?
А я, ти спробуй від мене на другі поля піти. Бо я знаю таких діятелів, що навчив, діло свої поля мене послало.
А то так і буде.
Тут я нині вже йде.
А ти, блядь, то...
Хлопець, ти не знаєш, хто за мною стоїть, не знаєш, хто за мною стоїть.
Право.
Хоч, да, Гані получився.
Ганя полупанцю.
Ти не один рейдом залітав, хотів поле віджати, і ще всров.
І що?
А я.
А я не такий.
А ти такий, та о, під сосну прив'єш, будеш мав.
Ів. Німей буде сторожував.
Що, даєш йому руля?
Ох, а сівче.
Там вже далі легко, вже кінець.
А, то вже кінець, я таке саме тяжке пройшов, де оса каулки, знаєш. Давай, давай, брат.
Що? А й сівчить?
О,
Ну, значить, вчи, чекай.
о, машина.
Ніхто зразу не міг ні зробити. Я теж зразу не міг ні зробити, але во біля правильних людей щось хотів, та от видиш, ще добив, що вони мене люди працюють.
Біля Петровича, певно, ні?
А я, Петро ж та там Петро вже ще так розкрутив, що дай Боже. А мені днев далеко, чоловіче, там джундіри, класи, фури, тіри, пішло, поїхало.
Там під 30 фур, ні?
О, якщо вже зараз не більше, на того року було 3 чи 2, я не пам'ятаю.
О.
Кіко було?
3 чи 2 фури.
А того року кіко я, де ті сліди ти, сліпота?
А я...
Завтра за руль сідає.
Ну що ти якийсь... Ой, слід стоїть рівно.
Він не сідає за руль, вже всі моли.
Ти ж ще більше вже молиш, чим робиш.
Не видно.
Ти ж ще слабим. Чесно слово, я тобі сюди ти вріжу.
Бо він на фурі вміє їздити.
Я ти цього року вріжу зарплату, бо ж мого на шві поїхав череди відів.
Може три фури, діда.
Що?
Тобі ж треба три фури.
Слухай, ти так говориш, та якби у мене цілий багажник грошей, а немає що купити. Купи, дай, купи фуру, я ти дам роботу на фуру.
А?
Ну, купиш?
Я не маю грошей.
Ну, а я певно де взяв?
Та файно йде.
Газом, газом, Сергою керуй!
Ось ось. А де по ті сліди?
О, так йди.
Арфаровці стоять там.
О, не, ти же все, я там вже все випили, що можу.
Я це спізнив.
Я ще спізнив. О, дуже ладно, дуже ладно. Двоє роблять, а ти керує, ні? Де?
Де сліди?
Ліво.
Де сліди, я питаю.
Право, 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 право! О. Добрий день, добрий день, добрий день, давай. Добра, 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 малий.
Що добре, як то не видно.
Що? Ми десь не туди їдемо, а я пам'ятав.
Здається, що ви двоє вже пили зимну сотку.
Андрій, ми як зараз то накропимо, то буде біда. А ти чи та ти вже по сої так сміло, якби то ніс не росте. Добре, давай, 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 йди, йди, йди.
Робота кипить, кавалерка. 57 гектарів вже покропило майже. Моцно. То тільки одне поле діда, молодіж. У нього ще є пара полів. Техніка працює. Що там, останні штрихи?
А, що?
Сотка буде чи ні за роботу? Я знаю, де всі за горівку робить.
Ну, а ти певний наш, один ти дорожче робиш.
Та ні.
А ти що?
Льоня, ти, звісно, через то і п'єш, бо маєш нормальне роботяг тільки, ти Андрюха.
Та, от ну, я ще мордую, ну, ще нервую, розумієш? А ти же пів поля покропив, вже хоч гроші. А що покропиш в кінці сезону, я ти там?
І що ти сезону?
Ну, бо ти візьмеш і заходиш в запой. 2 тижні тебе нема.
Не два, а 3 дні.
Ну, в кінці сезону я ти прийду таку пачку кину гонорово долярів на стіл, прийдеш жінці покажеш, о, жінка буде знати, що ти на заробітках, а ти по 100 долярів, то що він то нашкрипає?
Що то, Андрюха собі купив таку машину?
А як? Вже ще доробила дитина, колись на Жигулю їздить, тепер двічі вона Ауді їздить, видів, блядь?
Ну.
Росте Назаре.
Ауді нормально.
Будеш пив чи ні?
Півчанський?
Угу.
Давай.
Пані.
Як то на полі без пива?
Є рибка?
А як? Ну та небагато налили, бо...
Я так поняв, ти без того нікуди.
Ні, ніяк, ну ти що, поле і без пива ж, блядь?
Поле без.
Півчанського?
То не поле. Приїхав, можна сказати, що ти ніц не робиш.
А я хочу це його тримаєш. Ніц не робиш, доходиш того стакани.
Вова пиво п'є.
Рука що має робити? Я ось подати ще щось, туди пішло, поїхало.
Ти права рука. О, добре, що ти підмітив подати, бо він каже, що права рука по тракторах, то все Андрюха рішає.
То Андрюха, як же ж, ну та
Я зараз би.
Хто зажигалку?
чекай.
Я не трогав.
Що? Я...
Отака то молодіж, техніка працює, все як має бути, Льоня города ростуть. Та рибка є.
Бери, бери.
Файно. Чого ти на поле кожен день не береш?
Ну, якби ти не пишу, щоб був кожен день зі мною.
Та?
Ну я.
Я б теж би хотів цілий день сьогодні сидіти.
Ну я, мені не треба.
Чого?
Мені з тебе очі дуже не здалі.
Вже очі не здалі.
Всі не дві, ну. Ну, ще одиве, ну, думає, як би то вона не виросла. О?
Я тільки за, щоб вона виросла.
А я, ну.
Так воно і є.
Зараз будемо чіпали, певно, бочку до тамтого трактора, бо той трактор буде їхати вже.
Бочку будемо, так. Той летить буде десь там.
А там той їде на другі городи.
Десь має калими, а тим зараз лишим, і там завтра чи коли ще будемо докроплювали.
Молодіж, подивіться, друге поле лілька. Отут соя вже взагалі.
Файно, ти що, але щось тут.
Де ти затоплене?
Ходи сюди, ходи, ходи, я зараз тобі випишу.
Розвів як дитину.
Що поле затоплене? Ні, двічі, ти хоч десь калюжу видиш? Так, так, ну, то давай же на Петровичу поїдемо.
Дивись, як я тобі позасівав то все.
Ну, молодець, молодець, за той получай грош.
Файно, файно. Подивіться, молодіж, яка густа.
Ну, соя файна, файна.
Я не робив.
О, то саме, що ти без мене. Ну, ми два одне одного вартуємо.
Ви сі знайшли.
Ну, дивись сюди, то юний агроном.
Піде по твоїх стопах.
Кажеш, ти юний агроном?
Іду по його стежках.
Верни Боже, щоб ти не звернув.
Дигар з того всього потух, то я
Ну, а приплітати вміє, ого, ще ліпше, ніж я.
роблю.
Ну.
В когось і навчив, ні?
Ні, ну то соя файна, файна.
Файна, файна, густа.
То врожай.
Отут буде каса.
Молотили, вони на касу рахують, чуєш?
Дивись.
Ну діда тут по факту.
Ну, але ти ж, ну, чуєш ти, фактовий. Ти що, хочеш нафуфлежити, чи як, щось не зрозуміти.
Я шуткую.
Не смій, бо людина видить твою морду. Хлоп же ще питав, коли тебе до дантиста везе.
Я не поїду.
Кажу, він піде, коли ж що повипадає. О, дай йому горіха вкусити, що от ще посипе.
Цирки страшні. Але я сі не можу налюбувати тим огородом.
Признайся, Назаре, ту вродило.
Сильно.
Файно.
Ти подивись, яка тому, дивись.
Густенька, то ти, чоловіче, та то будеш омолотити.
Ну, будемо кавалерці показувати, як ти молотиш.
Та, головне, щоб погода дала, і що буде файно.
І все буде люксусично.
Комбайна зробив.
Я зроблю, ти за комбайна не переживай.
Все зробить, Андрюшка, все будеш їздити, будеш працював.
Він не дасть тому пропасти.
Завтра заганяє і вже комбайн льотає.
Та на 2 тижні його розкручувати.
Та що ти то так в очах? Певно, ти будеш крутив.
Пішли, я покажу тобі те затоплене.
Я ти зараз дістанешся, як не вмію.
Ну що, та поїдемо зараз, поїдемо.
Все, погнали.
Їде, старий.
Я з Андрюхою сюди.
Добре. Їдемо, що туди подивимося. Ні, ну файні, файні городи в Льоні. Нема що казати, молодіж. Льоня сі старає, Льоня працює. Потім в кінцевому результаті буде кацона, кацона.
Ну, давай.
О, Льоня, все-таки Андрюха правду сказав.
Боже, зроби трагедію. Та то кожного року, Андрію, таке є. Що ти то що?
І вже сів Лексуса.
О, як будеш нормальним пацаном, то будеш на Лексі такому їздити. А то ні, то Назаре, що ти калюшка.
Кожний рік мочить, та?
Та то ну куди воно має тікати?
Кожний рік ту є завжди.
А як ми ще на квадроциклі возили, та ти виді, які там були площі води.
Ну.
О, то там біда, а то що двічі, 10 на 10. 10.
3 дня сонце зійде, та? Але вже ні зрости не буде того.
Так, так. Ну, та так багато.
Ти того хотів рів з боку викупити, та?
Хотів, але щось то я був пригнав вже ще до того тракториста.
Та то голову ти затмарив.
Щось голову, каже, ну ніс не дасть. Я щось так і дурний від того відступив, знаєш, але треба було все-таки вкупати той рів.
А тут, Льоня, скільки маєш гектарів?
Тут кай 40.
40?
Та, бо воно ще тягне туди воші.
Так, воно ще буде, вон, видно, туди йде поза кущі, аж до тої вішки.
Так, от туди ще далі.
О, ну то файно.
Так, то воно так сі тяне. Та трохи є, Назарі, трохи.
Але каси.
А чого ви завжди рахуєте, що я буду мав?
Цікаво.
Нема, я ж...
Але Назаре, заміть, що тут дуже густо.
І що буде в кінці року гелик?
Ти мене з тим геликом за гру. Може я в кінці року візьму ще поля і засаджу мені твій гелик. Але, дивись ще так во.
Що?
Коли вже я змолочу все, тоді можна думати про касу.
Ну.
А як пропаде, і що?
Ага.
І що, і біда, і ні каса, ні поля, ні урожай.
Ніц? Ну що, Льоня, вже будемо їхати помалу?
Та їдемо, та що то будемо сиділи? Тут купити так її не буду. Бо видиш, яка вона файна, густенька.
Угу. Там тут ще хочеш покропити, та бачу, тебе бочку там лишив.
Та, то, але мені треба поїхати буде хімії купити, бо нема вже. Що?
Ага.
Ти скінчила.
Що ще оприскувачі лишило, то та, треба поїхати купити хімії.
То ти вже Андрію показав, що де він має кропити, та?
Та, я йому вже що показав, а того двічі тут така файна соя, віж, ту ряді не видно, бо то якраз та, що я не був не змолотив, не встиг.
Угу.
Ну видиш, але минулого року ми то крупили, а того року ми то не будемо крупили.
Та, а цього року, бо я як дискував, то стебла були сухі, де-не-де, і випадало, то його.
Ну.
Зерно випадало, і воно так було що гарно заросло, зійшло, знаєш.
Ну то файно.
А
Коротше, молодіж, то все, будемо помаленьку рушали.
як же ж?
Трошки вам показала на ненька, думаю, достатньо. Коли вже буде ще більше роботи робила, то покажемо більше.
Я, Андрію, ззаду ще розвертаєш, йо.
Йо, де їдем?
Та я і на в'їзд їдем.
Їдем на виїзд?
Так, так.
Все, Льонь, ти за нами тоді.
Давай розвертай.
Ну, братва, дивіться, яка техніка стоїть.
О, то такі о 300 кавалків коштує, Назаре.
Та?
Да.
Моцно, моцно. <laughs>
Та що воно 3 метрів бере захватом?
Та навіть більше.
Два рази як твоє.
Мав би кацули стільки, тобі вже давно їздив на такому, ні?
Та то Назаре, та то знаєш, скільки треба грошей на ту техніку, щоб то все таке реально скупити, щоб вже все таке було професійне.
Певно, 1,5 мільйона доларів десь, ні?
Ого.
Я думаю, більше. Якщо, дивись, якщо одна кропилка коштує 300, трактор нормальний 300. Якщо по одній єдиниці купувати, а комбайн, то вже на мільйон.
Ну.
Я ще навіть бою такі ціни говорити.
Два, три.
Коротше, техніка файна, ну нічого. О, тут людей теж така соя. Нічого, та тебе теж моцніше.
Я не відказую, що в мене не здала соя, чоловіче.
Ну.